Я! Кушнір Василь Богданович.
Присягу на вірність народові України склали 100 майбутніх міліціонерів. Так звана Івано-Франківська школа міліції цього року знову відчинила двері. Щоправда, нині це навчальний підрозділ Львівського державного університету внутрішніх справ. Олександр Качмарик – випускник цього вишу, тут навчався 10 років тому. Часи бойової молодості, так жартома він називає свої курсантські будні.
Це дисципліна, порядок, величезна база знань у всіх галузях, у всіх напрямках, починаючи від юридичного, економічного напрямку, закінчуючи правоохоронною діяльністю. Це було моє покликання.
На урочистості колишній випускник міліцейського вузу приїхав, аби підтримати брата, і сподівається, що він у майбутньому буде фаховим правоохоронцем.
У нього сьогодні присяга, і так як я в 97-му році так само стояв тут на присязі, приймав присягу на вірність України, так само і приїхав до нього привітати його разом зі всією родиною.
На факультеті громадської безпеки та соціальної роботи курсанти опановують правознавство, правоохоронну діяльність і соціальні аспекти. Загалом новий навчальний рік на базі колишнього Прикарпатського юридичного інституту розпочався для 300 курсантів.
Сьогодні ви бачили, як 100 хлопців і дівчат, першокурсників, прийняли присягу на служіння українському народу. Це історична мить для університету, для Івано-Франківщини, ну і, звичайно, для всіх нас. Тому що з цього дня вони мають право вже отримувати спецзасоби, нести службу, допомагати діючим працівникам міліції.
Аби підтримати професійний рівень і традиції одного з найстаріших у системі МВС освітнього закладу, ректорат вузу пообіцяв подбати про матеріально-технічну базу «Альма-Матер». Вже наступного року у Прикарпатській філії Львівського університету внутрішніх справ запровадять додаткові дисципліни – психологію та економіку. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.